Потом не перекидываешь.
Ось так починається в нас ранок. Ми снідаємо кожний ранок тут. З таким чудовим, да, з таким чудовим краєвидом. Просто супер. В кого чай, в кого кава, Альона нажарила млинців нам на сніданок. Всім привіт, всім добрий день. Ми їхали, їхали і нарешті приїхали. <laughs> Ну, ви вже, мабуть, побачили, там вже трохи промайнуло, куди ми приїхали. А приїхали ми в аквапарк в Мукачево, Карпатія. Аквапарк Карпатія. Ось він отакий здоровий комплекс. І сьогодні ми день проведемо тут. Водички набрали, заїхали, щоб було нам що пити. І сьогодні будемо ми тут цілий день, на цілий день. Буду все показувати, буду все розказувати. Ось заходимо. І тут ось така краса. Боже, гляньте, як тут гарно зроблено. Прямо як в джунглях. Ух тишка. Ха-ха-ха, прям прикольно. Це тут ось каса.
Каса один, каса два, аквапарк Карпатія. Прайлист. Базовий тариф. Дві години триста гривень, цілий день коштує чотириста, е, дитячий сто п'ятдесят двісті. Ну, ось все, бачите, сюди спа-зона включена у вартість тарифу, соляна кімната, бані і тер-, термобасейни. Сюди все входить. От. Ми на цілий день, то це ну, чотириста гривнів. А, також тут є магазинчик такий, в якому все, що потрібно, можна придбати. Так, ось, ну, як завжди, все, що потрібно для, для купання, для плавання. Жилетки дитячі, ось нарукавники, круги всякі різні. Навіть купальники, тапки, о, там вже люди купаються. Ось купальники всякі різні, тапочки, ну таке все, рушнички, все, що треба, ось можна тут придбати.
Ні, це коштує шістсот гривень. Більше, ніж ти за сьогоднішній день зарплату свого папа.
Ось такий магазин. Купила я квиточок, ось видали квиточок, браслетик. На браслеті номер шафки. Ось зразу тільки заходиш ти через турникет, тут роздягалки. І тут ось такі шафки. Навіть є пеленальний столик, якщо потрібно. І тут уже кожен собі дивиться по номеру шафки, де знаходиться його шафка. У мене чотириста одинадцятий. Так, сюди двісті, сюди триста, а значить мені далі. Є ось дзеркала. <laughs> Всім привіт. Є феник, тоді можна посушитися. Так, і десь чотириста одинадцять, мабуть, десь, десь тут. Ага, ось о, моя шафка чотириста одинадцять. Браслетиком тоді ми користуємось. Ага, вона зараз відчинена, але тоді браслетик прикладається і шафка відкривається. Все, ми розполагаємося, далі буду показувати. І ось такий аквапарк. Тут так душно і так влажно, і так жарко. Капець. Так, і десь треба займати. Знайшла ти, Альона, да? А є...
Але я так чувствую, що ми зараз візьмемо полотенце і підемо кудись сюди, тому що дихати нема.
Тут дихати нема чим, да. От такі дитячі. Ну, зараз все буду показувати вам. Бо сама ще нічого не знаю. Шум води, боже, дивіться, які струї для дітей. Для дітей рай. Рай для дітей.
Ось є. Ось є одна вільна. Тут оце всі так займають місця. Я ось положу своє, свій рушничок. Займають люди отак місця. Але ж не знаю, тут знаходитись, ну, дуже жарко. Є отакий дитячий басейн, неглибокий, неглибокий геть зовсім. Ось з всякими, бачите, крутілками, навіть там вода набирається. Прикольно. Вон там такі гірочки всякі різні. Ага, тут ось. Ага, ви, ви, вилилась вода. Я вам зараз це познімаю, познімаю, а тоді вже телефон покладу і буду собі відпочивати. Альона, як тобі?
Да подожди, мы Дениса потеряли.
А, Дениса, Дениса ще.
Дениса не можем найти, а
Дениса десь загубили, зараз будемо шукати. Я піднялась трошки на, на, наверх, <laughs> подивитися. Знайшовся Денис, він вже плаває по річці. Ось теж другий дитячий басейн такий, бістро. І, бачите, все виконане в таких, е, в таких, в такому стилі джунглів, кругом пальми, рослинність і горочки. Ось такі. Ну, високі. Ну, щось на саму верхню ніхто не йде, а йдуть тільки на ту, на середню. Ага, дві широких і дві вузьких виходи. Два широких і можна на цих, на тюбах на цих спускатися. Ну, от так. Є літня площадочка, пішли, йдемте сходимо, подивимося на вулицю. Тут дуже жарко, може взимку тут і гарно, але зараз дуже жарко, дуже парко. Е, на вулиці в нас тут хвильовий басейн і термальний басейн. Глибина басейну півтора метра. Це термальний. О, тут хоч тихіше. Е, тут цей такий ось термальний. Бачите, який колір води? Колір води. Прочитаємо, що ж це за вода. Цілюща термальна вода має особливий склад і температуру від низько насичених мінералами.
Теплих до надто гарячих та концентрованих для людського організму. Он хімічний склад є. Е, Термальна вода дає загальноздоровчий ефект на організм, наповнюючи його необхідними для нормального функціонування речовинами та мікроелементами. Залізом, кальцієм, калієм і натрієм, цинком. Так, ну, що для, корисно для опорно-рухового апарату, артроз, остеохондроз, ну, як всі, звичайно, всі термальні води. Захворювання серцево-судинної системи, периферична нервова. Рекомендований час перебування в басейні п'ятнадцять-двадцять хвилин. О, ну, будемо ще все, все пробувати. Все пробувати. Бачите, багато лежаків тут на вулиці, всі вільні, всі там тусуються. І тут е, басейн, який оцей хвильовий, який гонить хвилі, але я так розумію, що хвилі тут якось не постійно, а періодично. Хвилі тут періодично. Зараз ось тіш та благодать. Зараз попробуємо водичку, чи тепла. Місце для паління навіть є окремо. Ой, бачите, дивіться, яка голуба, прям наче морська вода. Тут такий, наче пляж заходиш. Зараз попробуємо водичку. О, водичка теж як на морі. Ось такий цей комплекс. Гірочки. І ще там є другий поверх. Йдемте глянемо, що там другий поверх. Тут теж ось є якась кафешка на вулиці. Цікаво, з чого ж тут робляться ті хвилі, як вони робляться. Зараз піднімемося, подивимося. Ось такий аквапарк. Ми приїхали спеціально в будній день, тому що в вихідний тут ну дуже багато людей. Ага, є басейн ось на вулиці ще. Великий басейн. Тут люди теж, ага, тут навіть два басейни. Люди сидять, загорають, купаються, засмагають, відпочивають. Ми взяли на цілий день, не знаємо, скільки ми тут пробудемо. Можна тут є і поїсти де, і повідпочивати, все, все тут є.
Ага, і тут ще ось якийсь басейн. І це оздоровчо-термальний. Це теж от термальний ще один. Я цього і не бачила, що є тут. М, він тут з джакузі, бачите, такий, наче трохи. Ось. Щось булькає там. І також, так, така сама водичка і така сама вивіска, як і в тому термальнику. Ну і теж ось зони відпочинку є. Зонтиків тільки немає, парасольок. І тут є і дитячий басейн, і такий. І бачите, тут дитячий і глибший, мабуть, а може ні, я не знаю. Да, це ось глибина дев'яносто, а тут довжина дев'ятнадцять і п'ять, глибина один і сім. Це глибокий. І є ще отакий ось басейн. Так, ну що, зараз подивимося, пройдемося. Я вам покажу зараз все, а тоді вже можна буде спокійнесенько собі відпочивати. Покладу тоді вже телефон у шафку і можна буде відпочивати. Зараз подивимося, що на другому поверсі. Там теж щось є. З прибирання йдуть кругом. Прибирають все. Сьогодні сонячна, гарна погодка. Там чудово. Якраз тільки засмагати і купатися. Ось такі, мать, б-, бачите, є тут прям лежаки здорові, є вон під накр-, та й ці ж під накриттям також. І тут відкривається також зона така. Є тут барчик, де можна взяти напої всякі. Є отакий басейн гарний. І теж, ось бачите, водичка стіка. І теж зона для відпочинку. А ну-ка. Ой, водичка гарна така. Тепліша мені, е, довжина басейну п'ятнадцять метрів. Мені наче тепліша навіть, чим ота, що хвилю робить. Гарно.
Так лучше, лучше с другой стороны.
І це вид на Мукачево. Ну, тут народ теж засмагає, хто дуже любить засмагати. І є двері, заходимо знову в басейн. Подивимося, <laughs> тут іще з висоти. Ага, вони зачинені. Тут не можна зайти. Ну, жаль, прийдеться обходити.
Все, чим тут користуєшся, на браслетик. Тут не треба з собою гаманець носити. Все напікується на браслет, а тоді, коли вже виходиш, просто розраховуєшся і все. Все дуже просто розраховуєшся на касі. Деня тільки що спустився з горки. Зараз буде Альона. Я вже ось вся мокра, <laughs> тому що я вже спустилася з одної горочки, е, <clears throat> накричалася, аж горло у мене сіло. Е, бо я взагалі перший раз в житті спускалася з цієї гірки. Е, Альона зараз пішла на вищу. Е, тут, бачите, ось дві гірки є, ті, що нижче, є вузька, там, де просто на попі з'їжджать, і на тюбах можна з'їжджати. І так само вища е, горка теж на тюбах і на попі. Ой, вон пішли дівчатка мої з тюбами туди. <laughs> Будемо чекати їх внизу. А гірки називаються Мармарос, Бескід, Боржава і Свидовець. Людей, бачите, скільки. До речі, оце як уже ось намочився, то вже і не так навіть жарко. Не так, як зразу сюди заходиш, а тут страшне. Прям страшне. А зараз вже нормально. А тут, бачите, тут біжить прямо така вода бурляща, бурхлива, біжить в цих гірках. І тут теж, але ж там весь отой тунель, він підсвічується. І там то темні такі ділянки, то такі світящіся, то в одну сторону тебе закручує, то в другу сторону тебе закручує. Ну так, прикольно. Прикольно. О, Деня спустився, я його і не побачила. <laughs> І Саша за ним. <laughs> Зараз Дені візьмемо інтерв'ю. Деня! День! Ну що, розкажи, як тобі подобається тут?
Та ну! Не! Ну це не страшно.
Не страшно?
Ні, це саме більше.
Ти ж з великої. О, Альону прозівали, як це вони так швидко. <laughs> Ой, а це ми всілися, зараз покажу. І я, і Альона.
Оце ти бачиш, і стоїш там.
Ой, воно розкручене в ту сторону. Ми вирішили, Альона мене пхає, ми вирішили попливти по річці, яка проходить через, через увесь якби, аквапарк оцей. І водичка тепленька, прорелаксувати.
Так ще під жопою.
Ось, пропливаємо, пропливаємо ми
Тут зараз ще джакузі буде під жопою.
Грот.
Ні.
Це я така, да?
Я така, я чого я не
Парує, бо тут дуже парко. Пропливаємо грот ось такий. Прикольна така подорож, бачите?
Да, я бачила, воно мені кружочок так дає гарно.
Тут все видно. І тут дітки ось і так просто пливуть. Вода, яка, бачите, голуба, прозора, класна. І оце такий релакс, пливеш, сидиш на тюбі на цьому ось, оп, і балдеж. Ой, дивіться, скільки людей. Заполонили прям весь всю ріку. А тут воно прям несе течією несе.
Вона кімната сім'я.
Треба сходити, подихати в соляну кімнату.
Воно, на кутку там.
Так, я бачила, я бачила. І ця ріка довгенька, бачите, це ми зараз випливаємо з одного тунеля. І там ось буде далі другий тунель.
Це прикольно фото.
Ось, бачите, пропливаємо, пропливаємо бістро. Е, скрізь є туалети. О, а тут треба мені фотку зробити, ось аквапарк Карпатія, щоб тоді поставити її на заставку. І ось ми з тунеля виплили і пливемо собі далі. Ні, гарний, гарний аквапарк в тому плані, що е, побудований такий, знаєте, гарно, ну, ну, видно, що такий сучасний, красивий. Водичка приємна, ну прикольно, прикольно.
Десь я не скажу, я підписники що? Підписники не підписали, а ви, але
Ага, скажу. Тут там Альона в цій, е, в спа-зоні бані, бані, наверное. А.
Я тебе не чую.
В спа-зоні бані, наверное.
Ми ще хотімо пойти на вулицю, посмотреть, що там, бо я ще там не була.
Да, я вже там пройшлась кругом.
Ну що, класна річка?
Да.
А теперь она не может. Роби!
І тут ось аж над соляною кімнатою, це третій поверх. Ось вид зверху. І тут знаходиться два термальних басейни, ось біля те-, біля соляної кімнати. І на третьому пові-, е, поверсі тут два джакузі, е, з термально-мінеральною водою. Вона гаряченька, але вона, бачите, по кольору відрізняється, вона не така. Тут теж є лежачки, все гарно зроблено, красивенько. Ось ми спустилися, і тут знаходиться соляна кімната. Це на другому поверсі, так сказати. Ось така соляна кімната. Ну, можливо, ми ще підемо туди, сходимо. А це ось джакузі з термомінеральною водою та йодобромном, та йодобромом. Ось читайте, щоб я не читала вам з камери. Ой, якраз мені повезло. Я тільки вийшла. Я тільки вийшла сюди, і тут по-, почали робитися ось волни. Дивіться, яка краса! Боже, як на морі прямо. М-м-м. Прикольно. Ай, ну водичка тут холодненька така, освіжаюча. Не така, як там всередині. М-м. Ой, дітвора сразу вся летить, біжать кругами, хто з чим. Дивіться, як прикольно. М, да. Гарний, гарний такий. Ой, вже, оце вже я постояла хвилинку в воді, вода вже гарна. Це для тих, знаєте, хто ностальгує за морем.
Так гарно сидіти, відпочивати. Взяла собі каву, бо я ще сьогодні каву не пила. Зранку якось не пила, не хотілося. Це думаю, візьму каву, посижу та трошки, знаєте, вичахну, тому що все время на сонці, на сонці, боюсь, щоб і не згоріти. Десь мої всі пішли наверх у басейн, там, той, що я вам показувала, такий басейн, той, що переливається, такий прикольний. От. А я оце поки сижу тут ось їхні стакани, сторожую, <laughs> та й відпочиваю. Тут, до речі, оці два басейни, що є їх тут три, що я вам показувала, оцей термальний басейн, потім оцей басейн, це е, з солоною водою, такою, як морська, морська вода.
Вірні.
І цей прісна вода, звичайно. Ну і ззаду мене басейн з хвилею.
Надо дальше чуть-чуть было. Стены надо не снимать, а потом непонятно.
<laughs> Клас!
Почти море.
Ага, почти море. Для тих, хто хоче на море і нема як поїхати сюди ближче. чотириста гривнів за цілий день і ви на морі. Ух! <laughs> Яка краса! У, молодець! <laughs> Супер, Деня! <laughs> Деня у нас скоро роз, розтане в цій воді. Акула, акула, Деня, ти просто акула.
І ще можу одне показати.
Давай.
Отходимо.
Отходимо. Все, все, всім. О, ого.
Молодець. Так, Альона.
А теперь пливи, пливи, знімай.
А вода тут тепла?
О, Камілка? Камілка.
Аляна,
Рекомендую.
Іхтіандр, Деня, ти. Ми з Альоною ще вирішили, ну я ще сьогодні в цьому термальному не була. Плавали до цього в сольоному басейні, тут басейн поряд із водою м, морською. Сольона морська так гарно тримає, тепла. І мене там щось судорога схватила, і ми прийшли оце в термальник. А тут уже так гарно, все, буру, все бурлить, все вирує. Бачите, ось які штуки тут є. <laughs> Масажі. Теж лавочка є ось така ось.
Ось така ось її видно.
Да, ось така, її не видно. Ну оп, можна сісти, сонце світить нещадно. Можна сісти і посидіти. Зараз піду, піду ось в этот, масажі, масажі. Ось, ось тут таке, бо там дуже сильно, а я зараз на це тут, де, де не дуже.
Я пойду Сашу позвать.
Ой, воно тут так прикольно. <laughs> Тільки сонце дуже сліпить, дуже сліпить. Кайф неймовірний, неймовірний просто кайф. Коли, якщо відпочиваєте і десь недалеко від Мукачево, приїздіть сюди на цілий день, це просто щось нереально. Відпочинок, який заміняє і море, і все. Правда, тут такі ми всі негарні і некрасиві, бо ми ж тут постійно мокрі. Але, але відпочинок просто бомбезний, просто бомбезний. Наше те море, знаєте, як зараз такий час, море, ну, не всім доступно, там полетіть десь за кордон, не всі можуть, то тут чудово просто.